Публічно відомо, Андрій Єрмак довгий час був помічником на громадських засадах народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедєєва. Як відомо, Ельбрус Тедєєв входив у групування Бориса Савлохова. Савлохов набирав у своє кримінальне угрупування борців, спортсменів, які займалися рекетом, вони кришували там готелі, базари, підприємців, тобто вели класичне бандитське життя дев'яностих. Банда Савлохова, його угрупування тісно співпрацювали з кримінальним світом Росії. А як відомо, кримінальний світ Росії, це бандитські такі великі угрупування, були зав'язані на російські спецслужби Еф Ес Бе. Наприклад, той, той же Семен Могилевич, один із лідерів Солнцевського кримінального угрупування, він тісно пов'язаний з адміністрацією Путіна. Наприклад, один із лідерів Солнцевського угрупування Андрій Скоч є депутатом Госдуми Ер Еф від партії «Єдина Росія». Я кажу до того, що в дев'яностих кримінальний світ був тісно пов'язаний з владою Ер Еф, спецслужбами, а потім сам став владою Росії. Так ось, Андрій Єрмак, як помічник Тедєєва, члена угрупування банди Савлохова, був шісткою у ієрархії кримінального світу, але завжди мріяв бути ферзем, самостійно вирішувати питання. Якщо пам'ятаєте, в дев'яностих на базарах дуже багато було таких базарних розводил, наперсточників, валютних мінял, якихось там бариг, які постійно щось там мутили. Так ось це класичний Андрій Єрмак, такий же розводила в кожаній куртці, який стояв і розводив людей. Потім, коли настали двохтисячні, бандюки почали якось легалізуватися, вести полулегальний бізнес. І, наприклад, Андрій Єрмак зайнявся облаштуванням а, ларьків, де продавали пиво та сигарети. Ці ларьки були встановлені нелегально, без відповідних дозволів. Стався конфлікт з київською адміністрацією, коли київська адміністрація знесла ці нелегальні ларьки і позносили ларьки цього Єрмака. Єрмак потім на телебаченні е, обурювався, що позносили ці пивні та сигаретні ларьки. Тоді Єрмак е, формально створив собі та очолив громадську організацію Асоціація мафів, тобто Асоціація ларьків. Звісно, що Єрмак тоді мріяв, що він з ларьочника колись переросте та візьме під дах весь бізнес України.